Так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про гідравліку ЮМЗ МТЗ. О, бо багато людей питають, там буває, що не піднімає, чого не тримає і все таке. Багато я дивився роликів, попадалось мені в Ютубі. Ну, люди буває таке розказують, що воно, ну, зовсім не зв'язане з тим. Допустим, якщо не піднімає, вперше, що ви дивіться, це на уровень масла, скільки у вас його є. Тоді відкриваєте пробку і дивитесь, запіняне воно чи ні. Якщо запінилося, значить, його або не вистачає, або прорвало сальник. Або він навіть може бути не прорвати, а просто підтягувати воздух. І все, воно потім буде пінитися, і хрен ви ту навіску піднімете. О, тоді, якщо тут хорошо, тут хорошо, і вас воно не піднімає, опять же ж уровень масла, насос, який він би не був убитий, він пусту навіску підніме. Тоді вже у нас йде варіант клапан оцей очки. Він буває або забивається, там засоряється, під нього щось попадає, або выработка, як дуже старий распределитель. То його треба дивитися, знімати. Тут небагато, два болтика витягнули. І все, і дивитесь. Якщо там полосочка така вибита, ви можете десь на станку чи дрелькою, наждачкою його оту канавочку убрати. І все. Бо це він, як виходить, перепускний клапан. То, що люди розказують в інтернеті, що через оцей клапан не тримає навіска, ну це бред повніший. Даже логічно подивитися, подумати, у нас є три секції. У нас одна секція <laughs> тримає, а друга секція не тримає. Ну, не може бути такого. Оцей клапан до цього ніяк не відноситься. У нас є три секції, три секції, можна сказати, там такі два штока з дирочками, і вони плотняком в корпусі ходять. Якщо вже десь выработка є, то воно тоді починає опускатися навіска. В случае чого, якщо ви як в моєму случаї, пользуєтесь тільки одною секцією, щоб оце провірити, ви просто два шланга з цієї секції знімаєте, перекидаєте на другу, а цю глушите і дивитесь, тримає у вас навіска чи не тримає. В моєму случаї у мене в запасі є ще дві секції. Одна, якщо буде вже хуйовничать, я перекидаю на цю або на цю. Ця то в нас одна йде, а цей ми можемо виводи брати як отут, як отут збоку. А оця крайня, ось два штуцера і ось два штуцера.
О, а оцей клапан до того, що навіску не тримає, ніякого діла немає. То просто перепускний клапан. О, він ще є, що, ну ви знаєте, з тої сторони там ззаді є болтик регулювачний, він піджимає оцей клапан. І виходить, що рычаг вибиває, не вибиває. Вибиває раніше, вибиває пізніше. Ну, типу, регулює нагрузку. Ну і ще такий самий останній варіант — це циліндр. Можуть бути на поршнях не тримати колечки. Десь там може прорвалось, ну це таке, знаєте. Це маловероятно, ну буває. Даже він може тут зверху текти, ну це таке діло. Ось штопорите оцим фіксатором і все. І навіска вас должна тримати. Якщо оцим фіксатором навіску не тримає, то розпределитель тут взагалі не при чому. Це значить сразу циліндр. Вот. Вот. <laughs> Так, короче, отак, народ. Воно тут просто, знаєте, буває, ну, якась піпісічка і, ну, її не видно, хоча поломки ніякої немає. Так само і отут, ну це сьогодні у нас свято якесь, не знаю. Там мені людина написала, що каже, Зіловський поставив чи восьми, чи який лопасний вентилятор, і каже, пропала у нього вібрація. Ну, не буду я нічого купляти. Оце, що тільки його знімати хреново, там через болт я його не просуну. Можна попробувати якось відкрутити, відсунути в сторону, завести і подеренчать. Буде він вібрувати чи ні. Хоча, блін, ну маловероятно, що такий маленький вентилятор робить вібрацію на весь трактор. Ну, чим чорт не шутить, можна попробувати. Тут гроші платити нікому не треба. Оце, що тільки неудобно буде його відкручувати. Ну, це діло друге, як то кажуть. О, то коротше отак, народ, отаке у нас по гідравліки. Причин його небагато. Я б вам оту секцію показав би, як вона виглядає. Ну, я ніколи таке дома не тримаю. Я знімаю алюмінієві кришки, верхню, нижню, бо вони буває, що лопають. А всю остальну часть я просто б'ю молотком, щоб вона не попала на реставрацію. Бо реставрація — це туфта. І всі це ви знаєте. Даже вроді сраний циліндр, труба, поршень <laughs> і два штуцера, і люди купляють, а вони течуть. А там складного якби нічого немає. А розпределитель — це дуже складна штука, то таку хрень тільки нову треба купляти. Бо в нас колись давно була мода, цигани їздили Машинами по селах пібікали, приймали типу насоси, розпределителі, таке запчасті з тракторів і міняли там на дерьмові ключики або реставровані вже запчасті. Отдаєш їм 3-4 розпределителя, вони дають тобі з реставрації. Ми вже так раз попадались. Отдали три галімих розпределителя, взяли їхні з реставрації, поробив він 2 дня і все, ми потім поїхали, новий купили. О, і оце ж таке, що ще може бути, що хреново піднімає або не піднімає, уровень маленький. Бо я ж кажу, мало масла. Ось як в моєму случаї було, я мало масла залив, поїхав в поле, вроді би дома підняв, поїхав в поле, диски опустив, до краю дійшов, вже не піднімає. А воно ж, уровень масла, ну, дома провірив, все нормально, там масла мені хватить для одного циліндра, навіску підняв, уровень впав, по шлангах розбіглось. Потім він хапанув воздух, масло запінилось, вроді би піднялось. О, ну як бачите, в мене подача масла все через низ, через низ і пішло доверху. І все. А я потім <laughs> розпределителя молотком стукаю і не можу понять, в чому прикол. Як бачите, ось обмятинки в мене від молотка. Я так, щоб не розкручував, гепав сюди, щоб в случае чого клапан одійшов. Ну, коли я скрутив оці два болтика, зняв кришечку, трактор працює, насос не виключав, хоча він в мене там не виключається, а должен, ну я зробив, щоб він не виключався. Масло сюди не виходило, бо воно запінилось і сюди зовсім ніякої подачі його не було. Вот. <laughs> Вот, опять мені цей вот, блядь, задовбали ті танки. <laughs> Хоча вже давно в них не граю, а вот і вот. О, то короче, а так, народ.